О, ні, тут треба маслиця. Воно просто несеться! Я не можу, отвір сильно вузький! А як мені від нього втекти? Не зупиняйтеся. Куди не зупиняйтесь? Ладно. Ей, Ютуб, з вами DbleeDee, сьогодні продовжуємо грати з вами в Амнезію. Перед початком попрошу вас підписатися на канал, поставити лайк і гарного вам перегляду. По-моєму, такого не було, коли ми останній раз з вами закінчували. Не було такого. Окей, пам'ятки, замок зламався, потрібно знайти ключ від дверної машини. Окей, а що в нас в руках? Ручки. Може, нам ручки можна доєднати сюди? Не можна. Ломік. Не можна. Окей, треба розбиратися, куди йти. Тому що я щось не дуже пам'ятаю, куди нам йти, і ладно, розберемось. Якщо що, тут буде монтаж просто. Коли я знаю, куди нам йти. Двері заклинули або зламались. О.
The key. Please, let it be here.
Ключ має бути тут, що він може бути тут. Записка.
4th of July, 1839. It's done! The orb is assembled.
Куля зібрана, поки одна зайва.
I was awakened by an exhausting nightmare. Shaking and sweating, I retired to the drawing room with a cup of tea. The relic pieces lay spread across the table as I'd left them, but somehow I knew how it was supposed to be.
Але вона якось з'єдналася в одне ціле.
I fetched the ancient stone relic now rests on my table. It's a
Це дуже дивно. Трошечки привідкриємо, щоб було видно. Он воно ходить. Пішов. Що нам робить?
Все, він пішов. Але що він робить тут?
There's nothing left.
Нічого не лишилось?
Everything is gone.
Все зникло. Тут у нас нічого немає. Важливий ключ знаходиться в гостєвій кімнаті. Де саме? Ви серйозно?
Oh, thank God, there it is. I guess it is a good place to hide it then.
Треба було за картиною. Взято ключ від машинної кімнати. Невже? Оце я бігав, щас я не знаю, я не поняв, де вона знаходиться. Тепер ми з вами йдемо в машинну кімнату. Двері. Відчиніться, будь ласка. Так, це машинна кімната, це нам сюди. Нарешті. Машинна кімната. Що у нас тут?
5th of July, 1839.
Записка. Сьогодні у пошуках відповіді я пішов до університету, в мене вийшло проникнути в офіс Гербера, я знайшов
Today I went to the university looking for answers. I was able to sneak into Herbert's office and pick up an address book along with some relevant textbooks.
адресну кригу разом з деякими тематичними підручниками.
Professor Taylor at the Faculty of History was very helpful, and I managed to approach the subject of the orbs.
Професор Тейм з факультету історії був дуже люб'язним, і нам вдалося поговорити на тему куль.
The most interesting aspect was the prevalent trace they had left in our culture.
Найцікавішим був момент про слід, який він залишив в нашій культурі.
The mythic orbs may, in fact, have inspired the Globus Cruciger, which so many royal regalia holds to this day.
Можливо, образ загадкових куль з'явились ля-ля-ля, що є символом багатьох королівських реалій у стародавні часи.
In ancient times, the orbs were held by priests as a symbol of the sun and its power.
У часи жреці кулі мали сонце, коли йшов...
As I was leaving, I overheard a disturbing conversation.
Понятно. Понятно, що нічого не понятно. У нас же ж був записки. Ні. А де воно щоденник?
Вибухової суміші. Керівництво трійникова пара налаштовує функції, чотирифазова фаза. Циклічний потік, ніхрена непонятно. Тиск. Щось треба зробити з тиском. Що у нас тут? Неправильно, так? Сховище лише дві запчастини. Потік. Стержень трійникової пари. Чотирьохфазної це сюди. Трилінійної сюди, циклічної сюди. Стержня на своїх місцях. У нас нижче. Нова записка.
14th of July, 1839.
Я знайшов лише купу легенди, переказів, але
I've read every book I can find on the subject. While rich in legend and hearsay, my knowledge is lack for the insight I crave. I've sent letters to many in Herbert's address book and received answers of varying importance. Today, I got one which differed greatly from the others.
отримав листа, який дуже відрізнявся.
From a baron in Prussia. He said nothing about the quaint stories of priests in underground temples. He didn't even mention them. He simply wrote, What am I to make of this?
Мені робити, захистити від чого, що слідує мене.
Protect me from what? Is someone after me? I looked up Brennenburg and traced it to the Prussian woods near the Baltic Sea. While being the least informative letter I've received, as I write, my thoughts are drawn to my nightmares in which a most disturbing sound.
Покажи там за. Окей. І вона якось світилась дуже. А це я можу вимкнути? Чи ні, нічого палити? А, нам треба щось піч за... Єбать. Що відбувається? Це монстр сюди зайшов? А, камінь.
Ну, це не камні, це, скоріш за все, порох. Я так думаю, що це порох. Тільки стільки нам треба їх закинути. Чи достатньо вугілля? Це вугілля. Працювати, щоб запуститись. Давайте ще вугілля закинемо. Вугілля більше не потрібно, але я його все одно закину. Хай буде. Та й закинемо. Треба ще попрацювати, щоб запуститися. Стільки йому ще треба. А, нам ще ці треба знайти. Тепер, я думаю, механізму не треба більше працювати, того що він зараз запуститься, того що ми знайшли всі шестерні. Ну, і я принаймні так думаю. А, все правильно. Ні, неправильно. Куди ще попрацювати? Що я ще не зробив? Оця труба, вона заходить кудись сюди. Оце вона. І уходить вниз.
17th of July, 1839.
О.
How has this escaped me? They're all dead. Limbs scattered, head split down the middle, their skin flayed as if boiled. I have no choice but to trust the Baron.
Довіритись барону. А, може ще налаштувати тиск треба тепер. Це шостий. Це у нас перший. А, так підождіть, у нас і окрім. Правильно ж, перший, другий. Трошечки, скажімо так. Налаштування я загуглив.
Того, що я задовбався їх тикать. Google в поміч, як то кажуть. Це ми зараз будемо запускати машину. Тиск ми налаштували. Що відбувається? У нас по пам'яткам. Наразі немає жодних пам'яток. Це може ми запустили ліфт. У нас все розповсюджується, знову це все виростає. Що це взагалі таке? Це все ефекти цього, як його називають, кулі отієї. Дальня зала. Тепер можна йти в ліфт. У нас немає іншого тепер шляху, як тільки в ліфт іти. Та ні, це в грі. Звука. Куди ми їдемо? Алло? Ми не їдемо, ми падаємо. Ми спустились в самий низ з вами. Дуже швидкий спуск. Хрена собі.
Come, this way.
Сюди.
What was that?
Що було?
Forgive me, I should have warned you. One of my responsibilities as a baron is that of a prison warden.
Бовське барако, я наглядача за в'язниць, це місце, де тримають злочинників.
This is where criminals are locked up. Dungeon? Very much so.
Підземелля.
Come, don't linger.
Пішли. Пішли, не відставай. Тепер ми це розберемо. Ми реально розбираємо завали.
О, когось б'ють, по-моєму. Так, просто щоб якщо бігти кудись, щоб воно мені. Ладно, буде заважати полюбе. Таракани! Там когось б'ють! Що в нас тут? Тут у нас кресало. Миша? Привіт, миша. Не знаю, на що воно пропонує мені порухати. О, ні, тут треба маслиця. Воно тут. Воно тут. Воно тут. Воно йде сюди? Ні, воно не йде сюди. Що відбувається? Масло. Треба масло закинути. У нас щось дуже сильно криє. Прям дуже сильно криє. Та візьми кресало. Замок надійному, у мене є ж голка. Я не можу голкою? Не можна. Це на розум впливає, ти можеш сенс залікувати рани. Ну це на рани. А для голови в нас є щось? Трішки постоїмо у світлі. Дуже погано все видно, оце коли.
But, Mother, I don't want to leave without you.
Я не хочу йти без тебе.
Hurry, child. You must go.
Поквапся, ти маєш йти.
Find Gabriel, the Outrider, and tell him to alert the king's men.
Знайди Габріеля та скажи йому, хай кличе людей короля.
No, you come too.
Ні, ти також іди. Будь ласка, в нас немає часу.
Please, we don't have time to make the hole any wider.
Someone is coming. Hurry! I'll cover the hole with the bed. Everything will be fine. I promise.
Always the bed. В'язнича північна частина. Що в нас в іншій частині тоді тут? Я масло хочу взяти. Воно прям тут. Нас. Воно просто несеться! Я не можу, отвір сильно вузький! А як мені від нього втекти? Воно, блін, переді мною. Не зупиняйтеся. Куди не зупиняйтеся? Ладно. Це буде. Це що? Ладно, давайте ми на цьому моменті з вами будемо закінчувати, бо я щось не вивожу зараз оце все. Дякую вам за перегляд цього відео. Поставте лайк, підпишіться на канал і до наступних зустрічей в наступному епізоді.